Ми бачили, як 4 квітня цього року більшість, яка складається з партії регіонів і з комуністів, покинула парламент України і перейшла на Банкову, там, де знаходиться адміністрація президента. Що вони там робили? Чого вони туди приходили? Ми так і толково не знаємо. Але приймали якісь закони, які є 100% не антиконституційні. Тому що в Конституції записано, що закон і пленарний закон приймати тільки в парламенті, навіть адреса є нам вказана, і пленарні засідання проводять в парламенті. Ми сподіваємося, що ГКЧП в Україні не буде. Але якщо будемо мовчати, то воно може і бути. Багато людей в Україні не знають, мало цікавилися тим, що відбувається. То у нас акція з метою інформаційна пропагандистська акція, щоб людей повідомити про те, що будьте обережні, якщо ми будемо мовчати і не будемо мати інформації, і будемо байдужі до того, що робиться, завтра ми можемо проснутися, коли на вулицях міст будуть танки, і нам буде оголошено про те, що почалося якесь правління, або президентське, або диктаторське, або бананової якоїсь держави. І по телевізорах ми будемо чути тільки лебедині пісні, Лебедине озеро будемо слухати, як це вже було в 1991 році. Так що будемо обережні. Там опозиція старається, ті депутати від опозиції стараються все зробити, щоб не допустити перевороту. Їм потрібна, напевне, і допомога цих людей навколо всієї країни. Принаймні, хоч слово тому, що люди довіряють їм захищати Конституцію і права там. Дуже шкода, що 2 квітня мало киян вийшло на вулиці. Саме того, що мало киян вийшло на вулиці, влада побачила, що вона може робити собі в державі, що хоче. Якщо би були десятки тисяч, сотні тисяч людей, вони би цього не зробили. Вони ж бачили силу згуртованості української нації. Вони вже знають її. Але коли побачили, що кияни не вийшли, вони вирішили, що вони можуть зробити, що хочуть тепер. Дивіться, вони вибори в Києві, скільки разів вони брехали нам, що вибори в Києві будуть? Не голосують за вибори в Києві. Скільки разів брехали, що вибори будуть у Чернівцях? Ми ж кожен день ходимо тут без голови вже 3 роки. Третій рік ми ходимо без голови. І всі говорять, та вибори будуть. Якщо б ми добре жили, якщо б у нас прекрасні були дороги, якщо б були прекрасні Умови, то ми навіть би не знали, чи є той голова, чи нема. Але тепер підіть на вулицю Хмельницького, підіть на Боярка, підіть на вулицю Каспрука і скажіть, що ви думаєте про цю владу, яка є. Ми ще не знаємо, чи це влада, вона ж це не влада, бо голови то нема. А всі кажуть, так, ми за те, щоб був голова. Так що ви за те, то робіть, що був. Ну, закон їм не дає робити. Якщо не дає закон, а ти розумний, порядний, депутат, секретар, скидай з себе повноваження, скажи, що у таких умовах ти не можеш працювати. Завтра скинь повноваження, кажи, давайте мені вибори, або я не працюю, я не буду тут робити. Без них обійдеться, не переживайте, вони нічого не роблять у цій господарці для того, що ніби не думають, що як вони підуть, то завалиться місто. Це коли вони будуть, тут місто завалиться швидше. І вони прискорять завал міста. Тому ми повинні людям це говорити. І люди повинні це знати. Ви не думаєте, що людей мало прийшло чи багато. Ці телекамери, журналісти, вони набагато сильніші, ніж за будь-яку опозицію. І вони зберуть аудиторію набагато більше, ніж збирають найбільші опозиціонери тепер. Бо телебачення дивляться сотні тисяч людей. Газети десятки тисяч людей читають. Тому інформацію ми донесемо до людей. І це мета така, щоб люди знали про те, що ми не допустимо хунти в Україні, не допустимо перевороту в Україні, вимагаємо виборів там, де мають бути. Підтримуємо тих, хто бореться проти хунти і проти партії регіонів комуністів. Комуністи знають, як хунту робити. Напевно, вони підбили <clears throat> і тих, хто ще не знав, що робити. І це комуністи робили в 91-му році, тепер хочуть повторити в Україні в теперішній час. Тому люди повинні знати, і коли люди будуть озброєні інформацією, вони не допустять таких їхніх речей, які вони би хотіли мати. От тому і вийшли небайдужі люди. Дякую тим людям, що вони небайдужі. Ті люди, котрі небайдужі. Можливо, Довганич порахує зараз людей, скаже, скільки є. Йдеться не про масову акцію, йдеться про інформаційну акцію, йдеться про те, що є якісь люди, яким не байдуже те, що хочуть зробити в державі. Якщо коли немає маси, коли маса не встає, в державі появляються герої. І вони можуть зробити набагато більше, ніж байдужі маси.
Дорогу!
Іди, перекривай. Іди, вставай. От самий він пішов. Більше ніхто за ним не йдіть, бо...
Петро, давай, давай, дай слово іншим людям.
Ні, ну.